двадцять п'яте квітня висіваємо диньки й кавуни. Так, ну цього року щось прийшло кілька видів насіння необроблених. От Orange Luxury просто в пакетику. Трофі нормально. Orange King від вінницького фасувальника на залізничній не оброблений. Далі Шуга, Шуга, так, ось вона, Orange King, Трофі оброблений. Шуга Yellow оброблений, все нормально. Лахат оброблений. Леді оброблений, ось такий червоненький. Юммі не оброблений. Такий, побачимо з нього. Ельвафі синенький оброблений, талісман оброблений. Бедуїн такий, як і в попередні роки, оброблений. Далі, друзі, сенсей кавунчик синенький, все нормально. Селест теж все нормально. Там-там ось такий необроблений. Він якийсь має рябенький специфічний колір. Насторожує, конечно, трошки. Ну, Леонардо в тому році садив. Великий кавун, гарний, оброблений. Не надто врожайний, хоча там по одному кавунчику. Так, диньки, кар'єра оброблена, мазін оброблений, Нево теж оброблений, Портенто червоненький, ну не пам'ятаю такого раніше за ним, але оброблений. Міра від Kitano Seeds не оброблена. І Раймонд оброблений. От така, друзі, ситуація. Вже можемо висівати кавуни і дині. Роблю це сьогодні на природі. Досить тепленько, хоча за пару днів обіцяють серйозне похолодання. Так що, друзі, починаємо баштанний сезон. Ось перчики. Друзі, сходили дуже нерівномірно, досівав. Це просто жах якийсь. Один сорт взагалі не зійшов. Ну, з помідорками більш-менш нормально. Ось таке воно. Вирішив в квартирі не гратися, вивести це все на природу. Тут уже буду дивитись по ходу справи. Що ж, загортаємо, поливаємо і чекаємо сходів. До зустрічі, друзі. Слава Україні!